Вітаю! Ну от ми нарешті дочекались фінальної теми першого семестру. Називається вона "Електромагнітні хвилі". Сьогоднішнє домашнє завдання з цієї теми, воно дуже просте. Але давайте все ж таки перевіримо, щоб ви вже точно розуміли, що ви молодці і все зробили правильно. Перша задача, яку ми з вами розглядаємо, це 11.14. У скільки разів потрібно змінити частоту електромагнітної хвилі, щоб її довжина зменшилась в півтора разу? Ну, подивимось на цю задачу. Спочатку згадаємо формулу <clears throat> довжини хвилі, але я не буду навіть дано записувати. Будемо відразу пояснювати все безпосередньо в розв'язанні. Довжина хвилі – це відстань, тому ми, щоб її знайти, потрібно швидкість умножити на час. Швидкість – це у нас для радіохвиль, це у нас буде швидкість світла, а час – це період. Період – величина обернена частоті, тому ми можемо записати ось таку формулу: довжина хвилі дорівнює швидкість світла поділити на частоту. Звідси ми легко знайдемо частоту і розуміємо, що нам потрібно порівняти частоту і довжину хвилі. Якщо за умовами довжина хвилі зменшується в півтори рази, то і частота буде збільшуватися відповідно в такі самі півтори рази. Ось така у нас задача сьогодні. І наступна задача, яку ми будемо розглядати, ну, така дивовижна, як би вам таку задачу задали до того, як ми вивчили цю тему, ви би дуже дивувались, тому що чому закритий коливальний контур практично не випромінює електромагнітні хвилі? Ви би здивувались би і сказали, а що буває ще якийсь інший коливальний контур, тому що коли ми вивчали електромагнітне коливання, ми тільки звичайний коливальний контур і вивчали, але це і був саме такий закритий коливальний контур. Але як ми можемо відповісти на це питання? Дивіться, якщо у нас коливальний контур закритий, <clears throat> то енергія електричного поля, вона зосереджена безпосередньо в конденсаторі, і якщо він буде розряджатися, по дротам струм буде переходити в катушку, і тоді буде переходити енергія електричного поля безпосередньо в енергію магнітного поля катушки. Але енергія магнітного поля, вона зосереджена безпосередньо в катушці. Тобто у нас переход відбувається одної енергії в іншу енергію, але при цьому зовні практично немає додаткових полів. Тобто вся енергія, вона збирається або в конденсаторі, або в катушці.
Але трохи все ж таки випромінюється. Але дивіться, якщо щось випромінюється, то це у нас або енергія коливання на конденсаторі, або коливання на котушці. Мабуть, ви ще не встигли забути, що ці коливання відбуваються в протифази. І якщо щось все ж таки буде випромінюватися, то воно в будь-яку точку простора буде приходити в протифазі, буде гасити один одного. Як це можна записати максимально коротко, тому що розумієте, що я багато всього вам розповіла, але давайте <clears throat> максимально кратко це запишемо. І так, закритий коливальний контур, він практично не випромінює електромагнітні хвилі. Закритий коливальний контур – це звичайний наш коливальний контур. Катушка індуктивності, конденсатор і дроти, які це поєднують. Він не випромінює електромагнітні хвилі, оскільки енергія електричного поля зосереджена в конденсаторі, а енергія магнітного поля в котушці. І зовні поля практично немає. Але все ж таки, якщо зовсім трохи, але буде випромінюватися, то ми пам'ятаємо і розуміємо, що все, що буде випромінюватися, воно буде надходити в будь-яку точку простору в противофазі, тому що ми попередні теми вивчали з вами, що коливання електричного поля в котушці і магнітного поля в конденсаторі, вони відбуваються саме в противофазі, різниця фаз там якраз пі. І вони будуть радосно гасити друг друга. Або не дуже радосно, но гасить будуть. Ось така сьогодні була домашня робота. Голос я взагалі загубила, але неважливо. Трохи записала, вже добре. І так можемо зараз відпочивати до наступного домашнього завдання.